Лежить, ото бач, губ і губ.
І оце так часто, я так розумію.
Без конца, без конца, і день, і ніч.
девяносто.
А вам?
Нам уже по сто год у середу, ради Бога.
Ей восемьдесят четыре.
Всю жизнь разом. Скільки ми з тобою як женаті?
Да что я помню, что ли?
Ото ми вже і не помним.
Ну, примерно. Давай, рассказывай. Есть. Давай, сколько год?
Ну, год сімдесят, наверное, вже.
Да.
Господарство у вас було чи є? Що у вас зараз є?
Нема нічого, три кота. Один приблудний, ото чорний прибігав, приблудний, бо людей нема, всі собаки, всі коти всі сюди біжать, бо одні ми.
Сюда.
Холодильник же не робить, світу нема, так отам стоїть, вихолажується, к примеру, суп. Щоб поїсти, треба підогріти ні на чому. Отаке горе. Горе без світу, горе. Ну, якщо печку топом, то варим, зварим суп. От учора я топила, зварила сип, суп. Тепер сьогодні розогріла, плита, плита.
Плита, плита.
Ото дрова, то собираємо.